Так нас хлопців двоє. А, не троє. А, ладно, четверо.
З різними проблемами. Це остеохондрози, неврози, неврити. Ось зараз жінка знаходиться на реабілітації, в неї невропатія. Ну, хорошо, добре йде зараз восстановлення в неї таке. І взагалі люди всі довольні. Все добре виходить. Ті, хто хочуть займатися, то все йде гаразд.
Де знаходився ваш кабінет до ремонту і чи задоволені ви новими умовами?
Ми умовами дуже задоволені, так як у нас тепло, світло, чисто і взагалі нові тренажери, нове все обладнання таке, що люди дуже довольні. І зараз от хлопці у нас займаються, у нас ніколи не було такого, як зараз є. Ми про це дуже довго мечтали, але ми його отримали.
В день скільки приблизно пацієнтів отримують?
Зараз дуже багато людей йде.
Більше 20, менше 20?
Більше 20, більше, більше.
Більше 20.
І зранку, з 8 ранку і до 3:30 у нас загружен кабінет от А до Я. Люди чекають.
Мгм.
Ну, всі співають, всі задоволені.
Як отримати, як можна стати у чергу електронну, чи як зареєструватись?
Ніякої черги, вони йдуть до лічащого сімейного, він назначає реабілітацію, вони приходять до наших травматологів, невропатологів, кардіологів, і всі получають.